Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас, як ви бачите, цілий спектр акумуляторних пил фірми DEWALT, країна походження Америка. Зібрали сьогодні весь спектр, як ви бачите, довжин шин, починаючи від 30 см шина до 50 см, тобі ж по наростаючій 40 см, 45, 50. Також дві модельки, які у нас тут стоять зараз на столі, це моделі, які, скажімо так, відносяться до нового поступлення, тому що у нас тут іде вже, бачите, зажими з допомогою шестигранних ключів. Вони відносяться до нових таких от товарів на ринку, тому що модельки, які стоять перед вами з цього краю стола, ми можемо побачити, що вони у нас ідуть з зажимами, які ми створюємо з допомогою ось таких ручок. Зараз ми це поговоримо та подивимось. Значить, шановні друзі, як ви бачите, різниця складає наші шини, наші закріплення шини, які у нас відбуваються, та заливні бачки. Давайте подивимося. Є у нас тут, як ви бачите, під такими кришками на більш таких серйозніших моделях. Це у нас моделька DCMS, це 575 моделька, DCMCS 574, це такі солідні вже, скажімо так, для великих діаметрів робота. І отакі от моделі, як це у нас DCM 575 із попереднього, скажімо так, лінійного класу. І модель сама компактна їх на DCM 565. Давайте, друзі, поговоримо про те, яку пилку можна вибрати, яка мені сподобається, скажімо так, на сьогоднішній день. Спробуємо, мабуть, середню пилу нашу модельку на 40 см шина. Значить, дивіться, акумулятори, які у нас йдуть в комплекті, підходять до оцих от трьох моделей і навіть вставляються на цієї маленької. Акумуляторна батарея на 9 Ах, як ви бачите, друзі, фірма DEWALT XR FlexVolt. Тобі ж можна ставити як на 18-вольтові борта акумулятори, це такі на прилади DEWALT, або на 54 вольта, як дані наші пилки. Що ж, друзі, давайте тоді візьмемо цю пилу, попросимо нашого маестро продемонструвати, що ми робимо, яка наша, скажімо так, яка у нас відбувається взагалі ситуація з тим, як ми запускаємо, як підготуватись до роботи даної пили.
Блін, стрьомно. Ну, готувати її практично не потрібно, вона йде в зборі. Залили мастило, бачите. Перед тим, як акумулятор ще не пробував різати, стрьомно. Перед тим, як почати роботу, дивіться, беру шприцем, тут є такий от, о, шестереночка. Оп. З цієї сторони змащуємо шестеренку, убираємо тормоз для того, щоб це можна було прокрутити. Прокрутили. Тут масло лишнє не буває.
І ще так подали, і трошечки шприцом. Цеп новенька. Так на бензопилах я роблю. А акумуляторна. Також цеп, її треба змащувати. Так, все, змастили. Ну що, друзі, попробуємо її запустити.
Я ж так розумію, Миколаю, ми масло вже додали правильно також до системи.
Так, я перед цим сказав.
Все у нас є. Дивіться, друзі, тут бачимо на цій поділці, який у нас рівень, якщо поставити, бачите, показано у нас, на якому рівні знаходиться кількість мастила. Зараз нам цього достатньо.
Це пробний варіант, я багато не От запобіжник.
Тому нам вистачить, да, можемо.
Коли працюємо, нажимаємо пальцем і. О! Як же без окуляр? Так, поставимо ще, тому що шапка заважає. Так, рукавички, окуляри. Бережіть своє здоров'я, предостерігайтесь. Так, ну почнемо такою маціпунькою. Подивимося як. Ну що, DEWALT, з Богом! Спасибо, Олеже, я знав, що ви лучше. А також давайте попробуємо товще. Навіщо віддіватися? Потім ми наступний будемо пили. А можете і товщою стороною.
Звісно, можемо, так, давай.
Ну що ж, ми і так тоненькі.
Так.
Це в нас діаметр десь 22, отак. А ну притримайте, зараз попробуємо. Що таке акумулятор і DEWALT. Блін. Та ти що, понравилось їй. Не речіть лишній раз.
Супер, працює досить добре.
<laughs> Давайте, Бог любить тройцю.
Як відчуття ваші, Миколай, що скажете? Легко йде?
Ну, треба попрацювати. Я не можу отак з однеї. А, поріз, ну, і так видно на відео. Даже не повертає туди-сюди. І давайте останній раз. Так і хочеться попрацювати. О.
Ну супер, справляється досить легко. Значить, це у нас досягається за рахунок того, що у нас швидкість ланцюга досягає 15 метрів на секунду. Крок ланцюга на даній моделі у нас стоїть 3,8 дюйма, шановні друзі. Шина 40 вважається, я думаю, Мабуть, саме такою середнім оптимальним вибором, тому що взагалі, в принципі, ви бачили, які колодки ми зараз різали, те, що у нас використовується для опалення, для заготовки дров. Також така от модель 45 то також буде гарним варіантом, якщо будете брати між такими двома моделями, вони схожі між собою. Також у нас на цих моделях, майже у цих трьох, значить, швидкість нашого ланцюга складає 15 метрів на секунду. Якщо ми візьмемо саме нашу компактну цю модельку, яку ви зараз бачите перед собою, шановні друзі, тут у нас швидкість ланцюга складає 7,7 метрів на секунду. Тобто вона підійде для більш таких менше, скажімо, гілочок, але я думаю, і вона справиться, тому що двигуни потужні і, бачите, з легкістю справляються з деревиною просто аж бігом. Всі моделі, шановні друзі, працюють від одного типу акумуляторів. Також, якщо у вас техніка DEWALT є для ваших робіт в саду, також вони підходять і для техніки фірми DEWALT, тобто ж універсальні акумулятори, які є у нас до комплектації до цих акумуляторних пил. Також, шановні друзі, комплектуються такі пили різними комплектаціями. Існують моделі, які повністю, скажімо так, голі у нас. Просто йде у нас акумуляторна пила. А є комплектації, завдяки яким ви отримуєте і акумуляторну зарядку для акумулятора, і сам акумулятор, який вам вистачить на багато, скажімо, різів. От така от моделька, друзі, яку ви зараз бачите, це у нас модель ще раз DCM 575. Вона у нас здатна розрізати десь приблизно 65 різів на одному акумуляторі. 15 на 15 см дерев'яний брус. Так що, друзі, от за такими можете звертатись в компанію «Електромотор». Новинки, поступлення. Стараємося для вас розповідати про такі от акумуляторні пили одразу після їхнього поступлення на ринок. Зробимо гарну ціну, тому що скрізь треба витримувати роздрібну ціну однаковою рекомендовану. Але якщо звернетесь до нас, з радістю зможемо зробити вашу покупку більш приємнішою та запропонувати такі от бензопили фірми DEWALT за гарною ціною. Також, друзі, що можна ще додати, що на базі наших акумуляторних пил у нас стоять орегоновські шини та орегоновські цепки одразу після вашої першої покупки. Не забувайте про безпеку, як дбати про те, коли, наприклад, не працюєте, одразу ставите, фіксуєте ваш тормоз, щоб було безпечно працювати, тому що в таких пилах також передбачено такий момент, що якщо ми з вами пробуємо запустити дану пилу, взяли її в руки і натискаємо запуск, нічого не відбувається. Якщо ж ми з вами відщелкнули ваш тормоз, бачимо, що у нас пила переходить. Ви бачите, за допомогою кнопочки плавний пуск можемо регулювати невеличкий хід. Або можна регулювати, скажімо так, хід вашого цепка, зменшувати та збільшувати швидкість, шановні друзі. Що можна ще додати, що техніка відноситься до професійного класу, тому той, хто його купить, скажімо, забезпечить собі на довгі роки цю техніку, вона вам буде служити і радувати своїм присутністю, скажімо так. Тому звертайтеся, шановні друзі, компанія «Електромотор» завжди з вами.
Бензопилочку, шановні друзі. Чуємо, як працює тут у нас. Давайте також і зупинимо. Спробуємо ще вставити саму на 40, на 45 у нас виходить. Також відщелкуємо. Раз. Це шина 45, як ви бачите, шановні друзі. І все на одному акумуляторі. Тобто, якщо у вас декілька таких пил, можете з легкістю переставляти ваші акумулятори. Так. От такі от, шановні друзі, акумуляторні пилки фірми DEWALT, які можна легко з собою взяти. Також плюсом є те, що деякі моделі у нас йдуть одразу в комплекті з такими от кейсами, як ви можете побачити, фірми DEWALT. Ідуть вони всі у зібраному стані, тобі ж вам не прийдеться дбати про те, щоб її розбирати, бо упаковки і коробки йдуть одразу під розмір даних приладів. От, шановні друзі, моделька DCM 565 в комплекті з акумулятором та зарядним пристроєм. Моделька DCM 575 в комплектації X1, також акумулятор є у нас та зарядний пристрій. І ось такі от модельки, які також йдуть з акумуляторами, зарядними пристроями, і моделі, які бувають з комплектації, коли вона просто нульова, і ви докупляєте, можливо, акумулятори більшої ємності та зарядні пристрої до ваших акумуляторних пил. Ось так вони виглядають на 2023 рік, тому звертайтесь, чекаємо на вас. Компанія «Електромотор».